Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про сімейну медицину. Вірніше, підведемо короткі підсумки нашого попереднього сюжету і розповім вам, як події розвивались в динаміці. А назвав би я ці події «Як влада намагається зберегти хороше обличчя при поганій грі». Нагадаю хронологію подій для тих, хто вперше дивиться, і для тих, хто вже в темі. Комунальне підприємство «Кобеляцький центр ПМСД» створений ще до об'єднання територіальної громади шляхом відділення від центральної районної лікарні терапевтів, перетворення в сімейних лікарів і так далі. Там ціла реформа була при Порошенку. Так ось, цей центр сьогодні налічує більше 100 осіб працівників, із них 22 лікарі, в тому числі сімейні, фахові, терапевти і так далі. Любов Афанасівна очолювала цей колектив з першого дня заснування цього комунального підприємства. 24 лютого в неї закінчився контракт. Її запросила влада і повідомила, що вона не буде продовжувати саме з нею контракт. Але якби вони це зробили правильно і раніше, було б набагато цікавіше, якісніше і прозоро, і фахово, і класно. А так вийшло наступне. 14 січня, увага, січня, Любов Афанасівна звертається до виконуючого обов'язки Василя Фещенка з питанням, що їй робити далі, чи є в неї можливість попрацювати ще рік на посаді керівника. На що він відповів, що він не вирішує це питання, вирішує профільний заступник Олена Стаднікова та депутати профільної комісії Кобеляцької міської ради. 18 січня з'являється звернення, реєструється в міській раді трудового колективу Кобеляцького центру ПМСД, в якому говориться і звертається з проханням колектив до влади, що перепризначити ще на рік керівника Любов Коломієць. Майже місяць закінчується на звернення, як той казав, ні ерекції, ні реакції. На їхню думку ніхто не зважає, вони запрошують мене, ми знімаємо звернення, оприлюднюємо його. Виявляється, вже з'явилося два кандидати, і всього подано три заяви. Крім Любов Коломієць, ще дві заяви двох медиків подано на посаду керівника центру. Потім після звернення один медик забрав свою заяву, а інший, про якого ми далі поговоримо, залишив. І ось 21 лютого депутатів, які входять в профільну медичну комісію, запрошують в міську раду. Потрапляю туди і я, але мене не пустили в кабінет Стаднікової, їх там проводять з нею, так би мовити, співбесіду. Кворуму в них немає, бо депутат із Світлогірська не прибула, на превеликий жаль, або її не повідомили, або якась інша причина. Влада все зробила, щоб комісія не зібралась.
І дають відповідь трудовому колективу на звернення. Увага, подивіться на цю відповідь, на її фаховість і взагалі на її зміст і відношення оцих людей, які дорвались до влади, до тих людей, які сьогодні працюють, платять податки і приносять користь громаді. Повідомляємо, що звернення трудового колективу КНП «Кобеляцький центр ПМСД» було уважно вивчене та направлено на розгляд постійної комісії. З 18 січня на розгляді знаходиться просрочені терміни. Велика юристка Стаднікова зна прекрасно, що термін на відповідь є місяць. І що це? Трудовий колектив сам звернувся до цієї комісії. І ви це прекрасно знаєте. І чекав відповіді від цієї комісії. І рішення, а тепер далі, рішення по піднятому зверненню питання не прийнято, оскільки засідання постійної комісії, призначене на 21.02, не відбулося через відсутність кворуму. Тобто Фещенко переклав відповідальність на комісію. Менше з тим, 24 лютого запросили Любов Коломієць, оголосили про те, що вона закінчила трудову діяльність, що з нею не буде продовжений контракт. Подякували, написали відповідне розпорядження і поклали обов'язки, увага, на Наталію Дживелу, заступника Любов Коломієць. Тепер запитання, а чому? А тому, що виявляється, той кадр, який ці люди хотіли призначити на посаду, не пройшов тих вимог, про які трудовий колектив і попереджав, що є Національна служба здоров'я України, яка фінансує установу, яка дуже прискіпливо і чітко визначає ті критерії, по яких може бути призначений керівник тієї чи іншої медичної установи.
Кваліфікаційні вимоги. Це вища освіта другого рівня за ступенем магістра спеціальної науки знань, управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або право, або соціальні та поведінкові науки, або гуманітарні науки, або охорона здоров'я та спеціальність охорона і управління охороною здоров'я. Тобто треба бути магістром і ще й в певних напрямках. Стаж роботи на посадах для закладів національного рівня не менше 10 років, обласного рівня 7 років, районного рівня 5 років. Для керівників закладів охорони здоров'я, які надають тільки первинну медичну допомогу, не менше 3 років стажу за основною спеціальністю або до 1 року на керівних посадах.
В даному випадку у цього медика, який претендує на цю посаду, немає управлінського вишколу, да, немає документу. Тому, за моєю інформацією, десь в березні його направлять на курси, він там пройде курси керівного складу.
І потім повернеться, його будуть знову пробувати призначити. А тепер моє припущення, як би поступили фахівці управлінці. Вони б запросили Любов Афанасівну відразу, як вона прийшла ще в січні місяці, вирішили з нею питання про її майбутнє, наприклад, про працевлаштування, якщо вона готова працювати за фахом. Далі обговорили б питання, хто був би наступником її, вивчили б ті критерії і ті вимоги, які ставить Національна служба здоров'я України, підготували б відповідного кадра, прийшли б в трудовий колектив тоді ще в січні після звернення, розібралися б в тих проблемах, питаннях, зустрілись, поговорили, знайшли б контакт, сказали б свої плани, запропонували б нову кандидатуру, готували б цю кандидатуру. І зараз би в лютому спокійно ця б людина приступила до роботи без будь-якого розголосу, ритмічно працював би далі трудовий колектив комунального підприємства ПМСД. Це було б в ідеалі, якби ж за цим всім кіном не було ще кілька, на мою думку, по моїм припущенням, ще кілька підводних течій. На моє переконання і за моїм дослідженням, на другий день після початку реформи, коли у головного лікаря Центральної районної лікарні відібрали право керувати швидкою допомогою та сімейними лікарями, тобто терапевтами, які стали сімейними лікарями, всі головні лікарі починають мріяти, щоб повернути цю владу назад. Ну, коли призначили Любов Афанасівну Коломієць у Кобеляках, то спочатку вона не знаходила спільну мову з тодішнім головним лікарем, а потім зараз теж у них досить складні були відносини із цим головним лікарем, що зараз. Тому, за моєю інформацією, що влада нинішня і головний лікар міської лікарні підготували свого кадра для того, щоб його туди ввести в систему сімейної медицини і щоб він був своїм, і, так би мовити, тоді відбувається умовно управлінська така хитра комбінація. Це одна причина. Далі інша причина. Коли на посаді міського голови був Олександр Копилець, особисто навіть і я, і інші колеги пропонували йому зробити медичну наглядову раду, яка б або спостережну, іншими словами, яка законодавчо вже прописана, і можна було її створити і спокійно співпрацювати з медичними закладами, не безпосередньо з міською радою ними керувавши, а через таку наглядову раду, яка би і контролювала, і злажувала конфлікти, і була посередником між міською радою, виконавчим комітетом і безпосередньо самою установою. Замість цього Олександр Копилець дав доручення і юридичний відділ на чолі з Аліною Деркач підготували зміни до статуту. Вони ці зміни в ті часи в Олександра Копильця була одностайна підтримка в міській раді, і всі депутати бездумно взяли і проголосували за ті зміни в статутах комунальних підприємств лікарні і ПМСД. Таким чином, влада міського голови стала прямою на ці підприємства. Ну, наприклад, була введена така зміна, що якщо закупівля предметів більше ніж на 50 тисяч гривень, то обов'язково треба погодження з міським головою. Якщо преміальні, тільки з міським головою, призначення з міським головою. І там багато таких чудес. Любов Афанасьівна Коломієць подала ще рік тому в суд для того, щоб скасувати ці нововведення, які придумав тодішній голова Олександр Копилець, і повернути статут до нормального стану, коли комунальні підприємства будуть працювати незалежно згідно господарського кодексу. Олександра Копильця вже півроку немає на посаді. Любов Коломієць продовжує судитись. Призначені судові засідання міська рада не являється. Одного разу навіть мені розповіли, що Аліна Деркач передала довідку, начебто вона була в іншому суді, тобто, користуючись своїм знайомством з Кобеляцьким судом і колишньою роботою її, вона відтіля надала довідку в той суд, що вони не явилися від імені міської ради, бо їй було ніколи. Тобто, який цинізм, брехня, вони продовжують захищати ідеї, ті, що були попереднім головою, хоча вони звинувачили в кучу там гріхах. А саме продовжують працювати за його ж схемами, за його законами і по його статутам. Но тим не менше, 23 лютого відбувся суд, на якому частково зобов'яжуть міську раду змінити статут і повернути його в той стан, який він був під час запровадження саме і створення цього підприємства, яке було створено, нагадаю, районними депутатами.
Ось так Любов Коломієць втерла носа семирозумним юристам міської ради, таким як Аліна Деркач, та гучно грюкнула дверима на прощання.
На цьому суді цинічно міська рада продовжувала через своїх юристів захищати інтереси отого статуту, що придумав міський голова, якого півроку назад ті ж депутати міської ради звільнили з роботи. Геніально. Чому не їм Любов Коломієць? Ну ніяк. Вона не слухається головного лікаря міської лікарні, вона подає в суди на міську раду, щоб захистити свій трудовий колектив від свавілля виконуючих обов'язки чи просто голів міської ради і депутатів. Вона не підходить, нинішній владі потрібен свій кадр. Ну та Бог з ним. Готуйте. Готуйте. Побажаємо Наталії Миколаївні Джевелі успішної роботи, щоб трудовий колектив працював ритмічно, бо зараз наступає і вже є жарка пора, досить багато вірусів, багато хворих, багато звернень, тому ніколи гратися в політику, треба працювати. Люди від вас чекають на послуги. Ми в вас віримо і чекаємо від вас теж фахової роботи і результатів.